Людоньки, всім привіт! З тенденцією дорожчання пального, яке з кожним днем ледь не на гривню стає дорожче, постало знову питання вартості експлуатації і витрати пального на автомобілях. І тут, мені здається, рятівною паличкою будуть автомобілі, які мають невеликокубатурні двигуни, і ці двигуни турбодизельні. Банальний приклад: Skoda Octavia один і шість турбодизель, сто десять кінських сил і п'ятиступінчата механічна коробка передач. Сьогодні пропоную подивитись, скільки він буде споживати в дорозі від Харкова, і завтра ми доїдемо до Львова. Зараз заправляємося до повного, тому що у мене всього сто кілометрів залишилося шляху. Так, ну оскільки у нас запас був ще сто кілометрів, всього влізло сорок три літри. Трішки долємо. Ну, давай. сорок чотири, вже булькає аж в горловині. сорок чотири літри. І запас нам тепер малює вісімсот вісімдесят кілометрів, але в мене шість і один витрата, бо на дворі аж тридцять сім і п'ять, кондиціонер просто помирає в автомобілі. Ну, але тим не менш, рушаємо далі, воно вирівняється і побачимо, що буде з витратою. Ще один з варіантів зменшення витрати пального і <laughs> паралельно ж заощадження коштів – це їзда по правилам без перевищення швидкості. Є траса, яка дозволяє їхати дев'яносто, їдемо дев'яносто. Є траса, от у мене попереду зараз буде ділянка сто десять, можна їхати, їдемо сто десять. Тому що чим вища ваша швидкість, тим більша витрата пального, чим більш такий у вас рваний динамічний темп, правильніше навіть сказати, чим частіше ви користуєтесь гальмами, тим більш нерівномірний ваш темп їзди, і це не означає, що величезна кількість енергії у вас витрачається на просто стирання ваших гальм, а могла б піти просто в рух накатом і зменшення витрати пального. Трішки по параметрам після заправки я вже певний час проїхав. чотири і чотири літри витрата пального, я їду по обмеженням, їхав дев'яносто, тепер от будемо їхати, зараз виставимо на круїз-контролі, постійно стала швидкість сто десять. До речі, от вам рекомендація ще одна, користуйтесь круїз-контролем, це допоможе зменшити витрату пального, адже ваш, знову ж таки, темп і рух, він буде більш плавний, а не розгін, гальмування, розгін, гальмування. Отже, ми проїхали тепер вже після заправки сорок п'ять кілометрів, а запас ходу став дев'ятсот десять кілометрів, тому що знизилась витрата пального. Я почав їхати не по населеному пункту, а за містом, стала швидкість, без якихось розгонів чи чогось подібного.
І тепер ми їдемо набагато економніше. Вже чотири і п'ять літри витрачає автомобіль. При цьому клімат двадцять два градуси, і клімат в мене встановлено в найощадливішому режимі. М'який режим, тобто з мінімальною швидкістю вентиляторів. Поїхали, подивимося, що буде далі. Попереду ще Київ, велике місто, треба переїхати і доїхати аж до Львова. Чи вистачить нам баку? Дуже цікаво самому. А Київ я покидаю з витратою чотири з половиною літри і запасом ходу шістсот тридцять кілометрів. Завтра продовжимо, хоча сьогодні мені ще тридцять хвилин їхати, сорок чотири кілометри до місця ночівлі. Ну, але тим не менше. Київ переїхали доволі таки жваво, п'ятдесят-шістдесят мінімальна швидкість, окрім там руху центром. Немає заторів, двадцять перша тридцять, двадцять друга на годиннику. Це ідеальний час для перетину Києва. Їдемо далі. І спека спала, двадцять шість градусів всього. На ранок наступного дня я стартую також з витратою чотири з половиною і з залишком п'ятсот вісімдесят кілометрів. А по відстані до Львова мені чотириста вісімдесят два кілометри. По суті, маю приїхати з таким самим залишком, як я заправлявся біля Харкова. Рухаємося далі. День наче приємно починається.
Поверніть праворуч на з'їзд.
А я тим часом проїхав Рівне, мені лишилось сто дев'яносто чотири кілометри до місця призначення. І що в мене по параметрам? двісті двадцять кілометрів залишок по запасу ходу. І зараз я їду з середньою витратою від заправки під Харковом чотири з половиною літри. Я зрозумів, чому така велика витрата, чому у мене так впав залишок, тому що вчора практично від Харкова і аж до Києва вже аж коли ввечері почало, Був зустрічний вітер, хоч і невеликий, не поривистий, якби був такий суттєвий, то було б, мабуть, ближче до п'яти, але все рівно він зіграв свою роль, що така витрата. Я їду один, автомобіль на шістнадцяти колесах, правда, знову ж таки, з зимовою гумою. Ну, але по запасу, навіть якщо ми будемо їхати до нуля, до цих кілометрів, у нас, в принципі, лишиться тридцять кілометрів такого собі резерву. Ну, гадаю, зараз їду трішки спокійніше, тому що з'явилися, по-перше, односмугові ділянки, я вже знизив швидкість, якби, по-друге, був дощ, заїжджав, знову ж таки, в мене було два заїзди вчора в Лубни, сьогодні у місто Рівне. Там трішки попрацював автомобіль на холостих, якби, тому, можливо, така витрата трішки більша середньої, якби я просто сів і їхав. Власне, такі пояснення, виправдання, можна навіть сказати. Їдемо далі. А от і результат їзди, грубо кажучи, населеними пунктами, яких тут багато від Рівного до Львова. двісті десять запас ходу, <laughs> сто сорок шість залишилося до місця прибуття. Тобто більш ніж шістдесят кілометрів вже у мене є такого геп для того, щоб я міг доїхати, чи, ну, такого собі резерву, скажімо так. Але тут треба вмикати вже клімат, кондиціонер, тому що на дворі плюс двадцять п'ять, вранці був дощ, плюс вісімнадцять, то можна було і без нього їхати, якби. Тому зараз трішки різниця зменшиться. Але їдемо далі, все говорить про те, що я доїжджаю. А, і увага на дерева. Вітер, вітер куди у нас? Вітер, здається, теж зустрічний знову ж. Так, друзі, теж важливий момент, який впливає на витрату пального, про який багато хто не думає, це тиск в шинах. Контролюйте його, особливо при перепадах температури. Необхідні значення тиску для вашого автомобіля ви можете знайти зазвичай це або лючок бензобаку, тут написано, на яке навантаження, на який розмір коліс, який тиск потрібен, або, наприклад, водійська стійка. Табличка буває десь отут наклеєна. І дуже важливо, щоб ці значення були не менші, тому що автомобіль тоді гірше котиться.
Більше також не рекомендовано, бо стирається неправильно гума. Щодо коліс, є важливе уточнення для тих, особливо хто полюбляє низьку гуму, високі колеса, диски. Якби. Дуже важливо розуміти, що високий профіль, він краще для міста, коли менший диск, тому що залізяка, чим вона більша, чим більше діаметр диску, тим цей диск важчий. Звісно, якщо ми говоримо про стандартні речі, не про суперковку, там сі ен сі диски чи щось подібне. Якби. Саме тому, якщо ви катаєтесь по місту на короткій відстані, де присутній постійний розгін гальмування, вам буде економніше використовувати менший діаметр дисків. Якщо ви катаєтеся більше по трасі, то тут, звісно, буде пріоритетом більші диски, тому що, умовно кажучи, велике колесо, важке, воно виступає як такий собі маховик. Розкрутившись, воно підтримує довше сталу швидкість, і тоді витрата на трасі буде менша. Такий невеличкий, але важливий нюанс, як бачите. У мене тут залишок сто двадцять кілометрів по запасу ходу, загорілася лампа залишку пального, вже передчуваю коментарі про сухий бак і так далі. А їхати мені лишилось шістдесят три кілометри, тобто в районі шістдесяти в мене постійно був такий зазорчик, якби. І це, по суті, десь біля, ну там умовно, чотири літри пального ще в баку має залишатися. Їдемо. Трішки неспівпадіння, ми не проїдемо на сорока чотирьох літрах, але на повному баку від нуля до порожнього, ой, від повного до нуля, все-таки ми б цю подорож, мені здається, завершили без проблем. Причому я вирвався знову, їду біля сотеньки. Ну, власне, фініш. Це селище Гамаліївка якраз перед початком кільцевої у Львів. Отут якраз є заправочка ОККО. Заїдемо, заправимося. Автомобіль зараз треба передати і покажу, що в нас по параметрам. Дивимося, дивимося уважно. Власне, по параметрам на цьому екрані з моменту заправки. Цей параметр збивається, як тільки виставляєте пістолет і хоча б літр доливаєте в бак, він одразу змінюється. Дивимося, тут всі параметри виведені. шістдесят п'ять кілометрів у мене залишок ходу, чотири і чотири літри середня витрата, середня швидкість вісімдесят два кілометри на годину і відстань тисяча сім кілометрів час, дванадцять годин двадцять хвилин. Власне, отакі показники, тобто виходить, що я, не заправляючись, ще раз покажу на навігації, щоб вже було помітно, доїхав практично у Львів, в центр там ще десь біля, ну, умовно скажемо, п'ятнадцять кілометрів, наприклад.
Тобто, тобто, все можна. І отакий варіант. Шкода Octavia, один і шість турбодизель, п'ятиступінчата механіка і поради, які я вам давав протягом всього відео, допоможуть вам долати такі відстані максимально ефективно. До речі, що цікаво, коли автомобіль їхав звідси до Харкова, він проїхав з витратою чотири і один літр. Цікаво. Далі я їду забирати електромобіль і їхати на <laughs> електромобілі зі Львова у Харків, про це буде окреме відео. І це, мабуть, один із найекономніших варіантів, якщо вам це виходить занадто затратним. До нових зустрічей!